А ми були тільки що в Сінсеї. Перший раз. Скупилися. І їдемо. Дощик трошки пішов. Цікавий магазин. Щось навіть на себе понаходили. XL, 2 XL. Богуславський районний центр зайнятості. Ти що тут робив? Так, бачите, там от справа це АТБ. Тобто недалеко. Заїжджайте.
Лише другий.
Ми знов у гарному файномаркеті.
Візьмемо, попробуємо.
Шукаємо щось на Пасху. Давай.
Один брать?
Один. І дивіться, що взяли для аерогриля. Прям ціла курочка у вишневому маринаді.
Для нашої чудо-печі.
Угу.
Добре, як? Не понравилось?
Так, сподобалось. Беремо.
Блін,
Подарували собі невеличке свято.
обід.
Ням-ням-ням. В нашому улюбленому Саторі. Ми приїхали з Богуслава, а кури гуляють.
Надо шукати, куди вийшли.
Причому всі.
Всі вийшли.
Ну от сюди вже.
Сюди знизу?
Да. Вони тут землю прогризли. Та це не поможе. А де всі? Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. А шостої не видать. Дем, дем, дем. Дем на місце. Дем.
Де ще одна?
Угу. Куда, куда, куда?
Ні-ні-ні, не туди.
Не туди, не туди, не туди.
Не в той сарай.
Дем, дем, в другий сарай, дем.
А, вже вигулялись?
Ви наїлися так, так? Дідь, дідь.
Так, ще де одна?
Йдем шукати.
Не знаю, я тут є вже.
О, бачу. Бачу, бачу. Вона дуже далеко. Бачите де? Вон там.
Є?
Так.
А, вон.
Ага.
Зай,
Пішли по неї.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кстати, до речі, дивіться, в нас зацвів абрикос. Такий гарний. Але це не дуже добре, тому що будуть морози. І це ж дуже шкода буде. Гляньте, які гарні. Така смачна абрикоска, вона така дуже, як то називають, дуже така солоденька, непроста. Ну, блях. Що ж зробиш? Так, кура моя. Кура. О, до речі, я вам тут ще не показувала. Тут у нас щавель проростає, бачите? Так, тут полуниця. Це той персик, що ми пересадили з теплиці. Ми поки накрили. Йдем, йдем додому, пішли. Пішли, пішли, пішли. Давай. Іди до своїх, до своїх. До своїх. Чук-чук-чук-чук. Ні, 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 туди, туди, туди. Туди не підеш. Дивись. Так, все, народ. Треба її ловити. Ну йди, йди, йди. Та не бійся. Йди туди, направо. Так. Цей персик ще не розцвів. Ой. А ось цей уже розцвітає. Це теж абрикос. Хоча вони не дуже у нас ранні, але, бачите, вже пішло. І ми ще цю навіть не пробували. Вона теж з якоїсь виставки у нас. Тому буде шкода, що знов не попробуємо. Так. І цей персик також не зацвів. І це добре. Так, кура. Ну, треба йти додому. Давай, ви вже нагулялись. Це той агрос, що ми пересадили. Гарно так прийнявся. Давай, давай, давай. Давай, моя хольося, давай. Пішли, пішли. Тільки не вправо, вліво. Молодець. Молодець, молодець. Все, ти тут вже знаєш. Ти ж тут гуляєш, давай.
Все, ти вже майже вдома. Ми зараз заберемо цього віника. Так. Відкриємо цю штуку. Ні-ні-ні-ні-ні. Заходимо, заходимо. А тепер якось дуже різко треба оцю туди. Давай, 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 давай. Є! У мене вийшло. Майже. Все. Все, прогулки закінчились сьогодні. Ви і так без нас сьогодні гарно гуляли, так. Та, поїли травку. Більше, ніж зазвичай. Ой! Отака от у нас маленька пригода. <laughs> Така от. Все. Да. А з дюрочкою треба щось робити от з цією. Ага, зараз Ігор щось придумає. Ми вам не показували. Ми ось причепили ось такий ліхтар. Він працює на рух. Заряджається від сонця. Бачите, от, коли є сонечко, він так блимає, значить іде заряд. І ось так включається. Щось він не реагує. О, спрацював. Ну, вночі краще видно тут. Зараз вам так показала. А що, весна? Вночі буде мороз. Блін, ще одна курка. А, пропустила. Знов 5. Ох, ну ви даєте. Оце з вами гратися треба. Туди сюди, туди сюди. А ну, зайшли всі.
Ну, ви можете вийти, а я поки ту дожену. Попробуємо. Давай, давай. Дивіться, яка. Оп, сіла. Давай. Бігом, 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 бігом. Бігом до своїх. Бігом. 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 Заходимо. Дами, заходимо, заходимо. Дамочки, давайте, давайте, давайте. Заходимо. Заходимо, не боїмось, заходимо. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Все. Ну, я трохи. Дайте я розпакую машину. Все. Папа.